Вітаю, друзі! Канали з телемарафону визнано критично важливими. Їхні працівники будуть заброньовані від мобілізації, повідомляє Міністерство культури України. Згідно з наказами Мінкульту, встановлено, що телеканали «Ми Україна», один плюс один, ай сі ті ві, Інтер, Рада та Суспільне відповідають критеріям підприємства, що є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Також з початку дві тисячі двадцять четвертого року такий статус надано та підтверджено бі бі сі, Укрінформу, Новому каналу, ес те бе, Уніва-, Уніан те бе, Deutsche Welle, ТЕТ та іншим. Нагадую, що наразі критично важливе підприємство можуть бронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних. Друзі, а у мене питання. А чим вони краще від тих, хто йде воювати? Ці канали, хер хто дивиться, ці єдині новини їхні, цей марафон. На них працюють журналісти, які працювали на каналах Медведчука. Ви захищаєте Медведчука? Ви не хочете, щоб його працівники кров'ю змили те, що вони привели війну в нашу країну? А? Нардепи засипають в ефірах телемарафонів, а ви їх бронюєте. І виходить так, ти, Микола, воюй, а я під броню. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!